Kagejitsu。
А, відчуваю, як утома йде геть. Ето, водичка сьогодні розслабляє ще краще.
今回のお湯は今までより 格別にいいわよ。疲労回復の効果を持つアーティファクト鉱石化に成 功した。
Вдалося створити мінералізацію за допомогою артефакту. Це сила відновлення після втоми.
То це він поліпшує воду. Кайф!
極楽、極楽。
Справжній рай.
これ でガンマの言っていたあの施設 を作る算 段がついたわね。
І з цією штукою будівництво за проектом Гами піде ще швидше.
うん。
Як прекрасно! О!
イプシロン、どうして 入 らないの？
Епсилон, гайда сюди до нас.
У мене надважлива справа до Ети.
私はイータに 用事があ って来てるの。
Я очікую, поки вона накупається.
だからこ こ で 待ってるだけよ。ま だ入ったばかりだか ら時間かかるわよ。
Та ми тільки залізли, дай трохи спочити.
Я обираю відпочинок.
長湯の決意。あなた も 入って待っていればいいじ ゃない。
А чому з нами поніжитися не хочеш?
そうね。
Я не проти, але згодом після справи.
で も後で楽しませてもらうわ。どうして？
Справа?
いいえ、後ででいいわ。
Не кваптеся, я почекаю.
なぜ？
Чому?
なぜ？
Чому питаєш? Та просто тому, що тобі не до вподоби.
どうして？私の作った湯に入れねえか？
Спа-вода, поліпшена мною, звучить не дуже.
何 そ の言い方。入らぬなら連れてみ せよう。
Якщо не хочеш, то доведеться мені кликати маленького зозулятко.
ホトトギス。ホトトギス？
Зозулятко?
マスター。
Вчення володаря. А що це?
ああ、入 浴矯正器。
Захисник Ван. Захисник Ван?
ホトトギス。
Маленьке зозулятко. Чому така назва?
ホトトギスくん、イプシロンをお風呂に突っ込め。
Зозулятко. Кинь Епсилон у воду.
Так, пані. Ето?
Що?
何？
То Епсилон ось так і купатиметься?
イプシロンは温 泉に入 れているの？中 にお湯が入る 構造だか ら大丈夫。
Його структура дозволяє воді проникати всередину, тож усе норм. В теорії.
理論上は。
А? Я в безпеці.
どういう意味で？
Ти про що?